Новий рекорд. 7:29, а ти гоцаєш.
Просто святкую наш перший день останнього року навчання. Усе літо готувались до прослуховування.
До Калар це величезний конкурс. Ти чудово танцюєш, та бракує гнучкості, потрібна спонтанність.
Мені зараз треба готуватись.
Задротка.
Ти можеш потрапити в вищу лігу, та тобі бракує серйозності.
Я хочу розглянути варіанти.
Які ж це? Вперед!
Хто це?
Сестра нового тренера. Вона тобі не по зубах.
Ідеш сьогодні на вечірку? Я б тебе підкинув.
Ніяких побачень. Щойно випущусь, я звідси поїду, тож починати марно.
І що тобі ніколи не свербить полюбитися?
Він ще той півник.
Я чую вайб.
Ти геть поведена на мені.
<laughs> Те, що ти красень, ще не означає, що тебе всі хочуть.
Вважаєш мене красеним?
Ні. Тобто так, ну, об'єктивно кажучи.
О, Господи, я знала.
Знаєш, у чому складність? Цьому настане кінець, як зазвичай і буває. Тому я не хочу, щоб мені розбили серце. Не знаю, в які ігри ти граєш, та я пас.
Це серйозне порушення. Про що ти думав? Просрати майбутнє заради веселої нічки? Це через ту дівчину?
Її звати Даллас.
Вона тут зайва.
Ти справді цього хочеш?
Я хочу.
Тоді треба викинути усю дурню з голови.
Ти тікаєш від мене?
Я не тікаю.
Танцюй так, наче це в тебе вперше і востаннє.
Я почуваюся собою, коли ти поруч.
Я не вмію танцювати.
Усі це вміють. Дозволь почуттям керувати рухами. Здайся їм. Відпусти себе.
Поганий хлопець і я.
Може взяти кілька уроків?
Тобі не завадить.
Скоро у кінотеатрах.